Господи, зніми стіну, покажи стіну.
Так.
О, показуй.
Ну, зараз, зараз зніму, так. Що це таке?
Це, це, не, це не сліди від уламків, там, від осколків чи від куль. Це звичайне коров'яче гімно на ярках. От, яка вибухнула отам, за парканом, у сусідів. До речі, вбило дві корови і теличку. От. Все було в гімні, все, реально. Машини в гімні, квадроцикл в гімні, стіл в гімні. Все в гімні, коротше. Ну, все поприбирали, ми ж не будемо по гімні ходити, звичайно. Ну, стін не шкрібали, це як пам'ять Пікассо така, знаєте. Ескіз Пікассо.
Сучасне мистецтво.
Називається «Лики війни». От гімно на стіні, це лики війни. Немає сенсу відпускати добровільні батальйони їм зараз з фронту, ну, чисто невигідно владі. Ну, з прагматичних причин. У людей дуже багато запитань.
А вони, типу, підуть в Київ.
Звичайно, що ми зберемося там. Нас військові підтримують так само в цьому питанні, що треба щось вирішувати, тому що це те, що робиться, це взагалі дурдом. Людей, які хочуть воювати, вони не дають їм воювати, вони не віддають їм зброю, вони їх не призивають нормально. Вони призивають мобілізованих, які, ну, не мотивовані взагалі воювати, <laughs> розумієте? Ну нащо мені такий тил, який може, я обернуся, його вже немає.
А ви думаєте, це робиться навмисно?
Так? Запам'ятайте, тут немає хаосу ніякого. Все планомірно сплановано. Ця війна взагалі, ви, ви не зрозуміли, чого ця війна так як раптом раптово з'явилася? Щоб відволікти весь народ від внутрішніх проблем. Найкращий засіб відволікти людей від того, що ж робиться реально з твоєю владою, що вона тут чудить. Це значить знайти якогось ворога. Ворог знайшовся тут і тут, бо їм вигідно.
Якщо реально поділять, Піски мають відійти їм також за цим поділом. Ну, тобто, не то, що їм, а має бути буферна зона тут.
Ну, буферна, так багато таких буферних зон буде. Ну, я сумніваюся, що вони згодяться на, на цю буферну зону. Вони просто будуть займати потихеньку цю буферну зону, от і все. Не вірте владі, вона завжди навалювала і буде навалювати на вуха. Це її робота.
Для того, щоб жити за рахунок суспільства. Що таке влада? Влада – це паразитична структура, якщо не тероризм, яка живе за рахунок суспільства. Ми маємо те, що нас взагалі за людей не вважають. А добровольців у нас багато. Справа в тому, зброї де? Де зброя? Де зброя, яка має бути у добровольців?
З місцевим населенням спілкуєтесь?
Так, підгодовуємо, все.
Що, що вони кажуть?
А що?
Як вони відносяться?
Ну як вони можуть відноситись до людини з автоматом? Ні, вона ж тобі не скаже, чи він тобі в очі, ах ти, сука, бандеровська. Звісно, буде улыбатися, сказати, да нет, это максимум, э, що може сказати, ну это глупая война, это вот, э, зря вы вот воюете, там, и все остальное, и наши, там, и ваши, или вот эти вот, бо наші вже теж, вони вже, вони навчилися розмовляти, вони ніколи не скажуть фразу, яка може кинути підозру, що вони не лояльні, наприклад, до нас чи, чи до сепаратистів. Так само сепаратисти спілкуються. Розумієте? Тобто вони так, оптичні фрази, це всім, всім зашибісь. Питання мови для мене взагалі не стоїть. Ще п'ятнадцять років назад я розмовляв російською.
Маєте чи ви заховались? Дивіться, бо якщо міна сюди впаде, то може завалитися. Хочете, якщо ховаєтесь, то саме низ.
Добре.
А хто це такий там розумний такий? Я. Близько підійшли. Останній раз чотири дні назад вони обстріляли віз хлопців з аеродрому якраз обстріляли на дамбі. Ну, прицільно били. Але промазали. Вони е, намагаються накрити нашу мінометну батарею. Вона там на тій стороні стоїть. Ну, дійсно близько підійшли. Так, ви побудьте, я піду одягнуся.
Обережніше.
Ми щось останнім часом в цих пісках дуже часто в підвалі сидимо.
Уже семечки.
На тех, те позиции, на которых мы были полчаса назад, э, начали интенсивно обстреливать. И вот мы снова в Песках, в подвале одного из домов, где военные оборудовали убежище.
п'ятдесят другий калібр, чуєте? Чули?
Так.
Рикошет пішов.
А.
Ходіть, ходіть, ходіть.
Где-то рядом уже зашли уже. Пески уже зашли уже.
А який канал?
Громадське.
Який?
Громадське телебачення.
Громадське телебачення?
Так. Не знаєте такого?
В Слов'янську нема такого каналу.
А ви зі Слов'янська?
А?
Ви зі Слов'янська?
Да, ми місцеві.
Серйозно?
Майже.
Саша з Краматорська. Я Слов'янська. Привіт, Івано-Франківську. Коли нас показувати будуть?
Именно здесь? Сегодня Утром приехал. А вообще давно.
Да? А скільки коштує одна фотографія?
А де були до цього?
Э, знаете, где только Маша не была. Славянск, Краматорск.
Что поменялось за последнее время?
Ничего.
Ничего.
Все как было. так
Как вы оцениваете перемирие?
Вы же сами, вы оттуда с перемирия, вы слышали, <laughs> какое оно у нас?
Вот, и, а руку поднимите так за кассу. О, класс! Вот это, о, вот это фотосессия.
Что-то бахает.
Да, это бахает, стреляет кто-то.
Мне звонят все, говорят, там кричат по телевизору перемирие, перемирие. Но, честно сказать, я не наблюдаю перемирия. Нас вчера два раза так накрыло жестко, что...
А что происходит там в районе аэропорта? Что видите вы отсюда?
Мы видим только вспышки, видим пожары и все.
А есть ли сейчас вот теплая одежда, теплая форма?
Да, да. Нашему руководству спасибо большое, Днепр один, они нам подвезли теплые вещи, бушлаты подвезли. И все, что тихо, да, так поразительно. Аж, аж интересно, тихо. Ну, вообще есть подростки, тринадцать четырнадцать лет, пятнадцать есть.
Вообще людей много осталось в поселке?
Но они там дальше, глубже. Там поселок еще один есть. Так какой, какой поселок? Саша?
Что?
Какой поселок? Там, где магазин?
Нечайлово.
Нечайлово?
Какой Здесь Первомайск, Нетайлово.
Ну, там, там, там больше.
А, Нетайлово.
Нетайлово. Ну, приходят, обращаются, когда помощь нужна, мы им помогаем.
Одеждой помогаем, питанием, Медикаменты.
медикаментами.
Но не стесняются брать, говорят, ой, это что мне, это мне. А потом все равно берут, но иногда помогаем даже донести, потому что сумки большие. Нам-то, в принципе, не жалко.
А у них есть какая-то работа, знаете ли вы?
Какая работа?
Ну, пенсию, говорят, что им не носят.
Пенсию, пенсию, говорят, не платят им.
Уже месяца три.
Света нет, воды нет.
Часто обстреливают?
Каждый день.
Или по три раза на день.
А во хлопці воєнні приїхали, бачите, привезли. Котлетки, сосиски.
Ну это, стоп, это что не говорит, это все домашние только что привезли, это вот, потом будете, что у нас тут банкет такие, что...
Та, а вчора от шашлики жарили.
Да.
Позавчора то волонтери привезли солянку, цілу каструлю.
Не волонтеры, а Саша привез, мало его.
Ну, вони як волонтери, волонтери.
Оливье у нас там стоит, пропадает.
Та, олів'є привезли нам.
Двухнедневный, двухдневный, вот. <laughs> Конечно, не, не, не приглашаем вас, потому что
А так то шашлики, супчик.
классно.
А почему Республика Мост?
О, это хороший вопрос. А то сразу ДНР, да, ЛНР сразу туда. Ну, так, так решили, только почему-то не знаю.
Ну,
Не тусы как-нибудь.
а что на ней? Что на этих?
Ну, это то, что вы сейчас снимали, это как раз вчера, вчера что был пожар, то есть там горел и аэропорт сейчас.
Это вас так сильно обстреливали вчера?
Это не нас, это вы тут, тут увидели, это я снимал оттуда, там где вы только что были.
На, вот я тобі пакетик дала. Ольки дам, дам Ольки ще. На, ще баночку кільки тобі. Сардина. Можно я возьму соседям?
Берите, берите.
На.
Военные просто просили передать местным жителям, поделитесь.
Бички, на, на.
Вы по- по-честному
Берите, просто поделитесь.
Бери.
поделитесь с другими.
Ми, ми чи по-чесному, вот я взяла баночку, вот дві баночки я взяла, вот.
Не, мы вам верим, так что вы уже поделитесь.
А, до речі, да, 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 да.
Сколько? Пять, да?
Да, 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 да. Вот, вот это надо особую благодарность выразить виробнику сучому сину.
И продавцам тоже.
И продавцам, они должны знать, что они...
Ні, ну ладно, продавець міг, міг не, від, не, від, не, від, не відстріляти, але, але, але виробник мав би це відстріляти.
Ні, ну це, ну це, це звичайна чорнуха, раді Бога, це ж, це ж не, це не брон. Виглядає так він.
Мав би це відстріляти. Тому що люди беруть за це, за це гроші.
Це, це,
Тобто вони беруть гроші за людське життя.
Да, вот это его внешний вид.
Це різновид вбивства. Оце різновид вбивства.
Да, вот это.
Краще в хату. Тобто от тут забігли, так, все, ви захищені з трьох боків. З трьох боків. Краще десь тут ще сідайте, е, ну бо воно може прилетіти. Оця хата була ціла, коли ми сюди приїхали. Хата через день була ціла. Отут на дах нам прилетіла міна. Вон там мінометна. Але коли, е, ну, скажімо так, там, де є преса, значно густіше лягають міни, там, де є Червоний Хрест, значно густіше лягають, лягають міни, ну, скажімо, навіть не, не дуже там професійного вояки виникають запитання, а чому саме в це місце б'ють?
А чому?
Ну чому? Тому що вони не хочуть, щоб через ЗМІ, е, скажімо так, доходила об'єктивна інформація про те, що тут відбувається.
А в Пісках ще лишились якісь люди?
Ще є люди. Так, ви маєте на увазі цивільні?
Цивільні.
Так, приходять сюди, ми, їх, ми їм даємо продукти, ми їх годуємо, тому що вони по півроку не отримують пенсії, це, як правило, літні люди.
Ну, але тут же ж виглядає, що тут постійно бойові.
От дядько живе от тут, він живе в підвалі.
Міномет.
Миномет.
сто двадцятий. О, бля, кладуть. Так.
Возле этой прям. Возле забора, возле этого самого.
Та я бачу. Я тобі зараз.
Ну йди, йди.
Я тобі зараз.
Не надо, не надо.
Ні, ні, не пускайте собаку, будь ласка.
Хохол, що такий злий? Це ж животіна, вона не винна.
У мене дев'ять должників тут.
А вона теж тобі щось винна?
Сепарів.
А, сепарів.
Це я.
Я за дев'ять осколків должен по каждому отдать.
Це які тобі влетіли?
По полпулі, да. Це
А в ягодицю тобі залетів хоч один по чеснику?
Ні,
А льву залетів?
Да.
Ага, і такий морозець, я кажу, Льву, а чого ти тебе штани порвані? Що, осколком? Та ні, ні, пацани, та попало, попало, покажи. Ну, якось, знаєш, в задню запаранений, типа, та я не відступав! Та ладно, ладно.
Десь півгодини, да, все вже триває.
Та може і більше.
Може і більше, да. Ну, стріляють з міномета сто двадцятого, каже. Десь тут близько по нас. В сусідньому дворі, що там, квадроцикл розстріляють.
Где мы чай пили, да.
Цікаво, що з нашою машиною.
Цікаво, да. Цікаво, яке.
Не, ну ее же забронировали там.
Ну, Забронировали.
Ну и шо?
Но если бак пробьет осколками, то мы уже никуда не поедем.
Не, забронировали, деревяшками обложили лобовой.
А що сталося з квадроциклом?
Да, посікло, побило.
Сильно?
Ну якщо бензин біжить, значить сильно. Блін, оце мені повезло, я возле нього пробігав.